І поки ми тут поряд з пташечками-кукуцами, додам кілька слів про інших їстівних птахів – жайворонків. Чому саме них? Бо українці вважали, що саме вони прилітають першими. Але як птахи зрозуміють, що вже час? А їм треба нагадати і показати, з яким нетерпінням їх чекають. Подумали, мабуть, люди і вирішили так. На свято 40 святих пекли печиво у вигляді пташок, яке називали жайвори. Але їсти їх одразу не можна було, хоч як кортіло. Треба було діждатися наступного дня. Тоді дівчати виходили на вулицю, підіймали руки догори, в яких тримали випечених пташок, і співали веснянки. А молодші діти садовили пташок на палички, щоб підняти якомога вище, або клали на голову, імітуючи політ. І так бігали з ними цілий день по городам, садкам, вулицям, вилазили на огорожі, дахи та дерева. Ну, щоб справжні жайворонки точно вже побачили та скоріше прилетіли і весну з собою захопили. Єдиного рецепту печива жайворонків, чесно, я не змогла знайти, бо вони дуже різні. Тому отут залишу експрес-варіант тіста. А що спільне тут, так це форма. Однозначно має бути пташечка. І знаєте, що ще прикольно? Ви не зробите їх однаковими. Усі ваші жайворонки вийдуть різними. Спробуйте.